Притча про льва і віслюка. Бачили мою? Прийшов лев до віслюка. Каже: «Осьол, що ти тут поживаєш?» «Та воно сижу, що ти тут дивишся?» «Та воно сижу, дивлюсь, каже, капець, бля, трава посиніла». «В смысле? Так вона ж зелена». «Ні, вчора вона, каже, була, бляха, зелена, а сьогодні схерали посиніла». «Лев, ти щось, осьол, ти щось, каже, обкурився тут чи що, блядь? Трава то зелена». «Ні, вчора вона була зелена, а сьогодні вона синя». «Так, осьол, я тобі що зру. Йдемо до цара звірей, хай він нам розкаже і розсудить». Приходять вони: «Цар звірей, ведмедь, розсуди нас. Тут, короче, цей осьол сказав, що трава синя». Ведмідь такий встав, цар звірей, подивився на льва, на віслюка, подивився на траву. «Ти знаєш, лев, трава синя». «Йоперний балет. Ти що це говориш? Ти що заодно? То ж трава». «Так, тихо. Я хазяїн, я цар звірей, я сказав так». Лев замовк. А осьол такий: «Хе, понял, лошара, бля. Я казав, що трава синя». І такий гордий пішов. А лев такий: «А ведмедь, ти що, ну що ж трава зелена, що ти це починаєш?» «Так, 3 дня голодному». «Блін, за що ти так зо мною?» «Ти кому доказував? Кому ви доказували? Якщо лев доказує віслюкові, він хто?»
Віслюк такий самий.
Я вас вітаю.
Та я.
Король віслюків. Я. <laughs> На стройку я.
О, ось мене розсмішили.